Рівненщину відвідав міністр України. Вадим Гутцайт очолює Міністерство молоді і спорту. За один день він провів насичену програму в нашій області та відвідав низку важливих закладів. Більше про це далі.
Фехтування мене зацікавило як елегантний вид спорту. Головне, що тут є елемент змагання, можна демонструвати своє мистецтво.
Максим – переселенець із Запоріжжя. Він займається фехтуванням уже три роки. Тепер продовжує це робити у Рівному.
Тренерів я порівняти не можу, обидва дуже гарні, ну, майстри свого діла. А умови краще тут. Тут більш-менш гарніший зал, тут не, не, тут обладнання не часів С С С Р, тут сучасне обладнання.
Секція фехтування у Рівному діє лише рік. Її створили перед початком повномасштабного вторгнення.
Перший період, як і для всіх, був досить складний до літа. Після літа ми відновили наше тренування. Ну, можна сказати, літом ми відновили наше тренування і по цей час, слава Богу, ми нас і підтримують, і тренуємося, все у нас добре.
Цей вид спорту у Рівному відновили нещодавно після двадцятирічної паузи.
Історія відродження фехтування в Рівному почалась два роки назад. Чому саме відродження? Тому що раніше в Рівному, в вісімдесят дев'ятому році навіть тут було фехтування. І фактично ми поновлюємо традиції. Нам дуже важливо розвивати олімпійський рух. Ініціатива була міністра спорту, я пам'ятаю той день, коли він подзвонив два роки назад і попросив підтримати відродження фехтування в області.
Ініціатором відкриття секції у Рівному був міністр молоді і спорту України Вадим Гутцайт, адже фехтування – це його рідний вид спорту, завдяки якому він став олімпійським чемпіоном.
Дуже приємно бачити, що взагалі розвивається спорт в складних умовах під час війни, але ми стоїмо і бачимо діточок, які з задоволенням одягають маски на голову, стоять стойко і фехтують. І я щиро дякую і всім тренерам, і всім, хто заохочує на сьогоднішній день дітей приходити в спортивні секції, спортивні школи, займатися спортом.
Також олімпійський чемпіон, а зараз міністр спорту, провів майстер-клас для дітей. Також міністр відвідав нову школу з боксу всесвітньо відомого тренера, побував на тренуванні у спортсменів сидячого волейболу та відвідав Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни у Клевані.
Потрібно зберегти на сьогоднішній день під час війни дитячий спорт, дорослий спорт, взагалі спорт в Україні, тому що ми всі хочемо, щоб після перемоги, щоб всі наші спортсмени їздили на міжнародні змагання, піднімали наш прапор і розказували про яка найкраща країна в світі – це Україна.
Ілля Томашевський, новини Рівного.